Такі самі фіолетовий, фіолетовий, синій, зелений, блакитний, різні. Червона. Червона теж класно виглядає, мені подобається. І шорти. Також шорти різних кольорів, я так розумію, кольори однакові. Ну, поки що, що я можу сказати? Моделька, ну, моделька, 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 моделька. Прописано. М-м, всіх люблю, обожаю, но могли зробити трошки краще. Але от на, на кепці кепка виглядає прикольно. Як вам? Як вам виглядає? Мені дорого багато, да, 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 да. Саме так, саме так. Подобається, подобається. Так, е, далі. Е, чи є в нас... Що мені ще можна вам показати? Зараз я хочу вам ще показати, знаєте що? З приводу е, кейсу я показав, з приводу самого Battle Pass. У нас є початкова Battle Pass, Battle Pass елітний за десять тисяч е, коїнів, якщо ви супер крут, крутий тип, у вас є багато бабок. Чи преміум перепустка за три тисячі п'ятсот. Ми беремо